Ем, всім привіт! З вами той самий м, Адріан Габсбург. Та сьогодні я подивлюсь найдивнішу, ю- найдивнішого там ютубера користувача в світі. Там. Вон, дивіться, він там два місяці тому зробив відео там, де там двадцять дев'ять дев'яносто, ой, чи то двісті дев'яносто чотири відео. Геніально. А як він це робить? А, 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 а ньому очима не буде погано, коли він робить ці відео? Чи це якийсь тут а, бот? Чи це бот? Да. Я бачу, що він не вийшов в аккаунт. То значить, це якийсь бот. Самі гляньте ці відео. Він дурак міг завантажувати. Да. Ну, ну. А, ем, він дивні пости робить. Я не розумію, навіщо він ці пости робить. Напевно, для рофлу і ці відео для рофлу, напевно, що він бот. Боти на грай немає в реальності, бо це роботи. Бо це роботи. Так. Це найдовший. Цей шортс, він ще створив найдовший шортс, дивіться. І в цьому шорті на всьому відео показую чорний екран. Навіщо ньому цю херню робити? Навіщо ньому цю херню робити? Дві... м, двісті дев'яносто годин в першому відео. Як це можливо? Я ці відео не зможу, і я лише в ньому там ем, коментувати можуть бути підписником. Ага. А мені що, потрібно підписатися к цьому ютуберу, щоб написати комент? Ну, добре, підписуюсь. Я нього знаю від цьому офіціалу, він там, там багато пише. О, welcome! О, комент.
О.
Мы здесь снимали ролик, когда проходили эту мойку в машине без стекол вообще, представляете? Поэтому нас здесь знают, и я надеюсь, что помоют нас бесплатно.
Це на що це довго? Да, я так написав посеред того чорного, нескінченного чорного причорного екрану. М, Там, де, напевно, сутність замі. Напевно, що посередині тут, а, на сімдесят четвертій годині там може сутність вилізти. Ти що звати мене? Нема. А. О. О. Він там ще якісь символи написав. Так. Коли завантажується, то хай я там перекладу. Так. Це не перекладається. Да. Не перекладається. Це теж завантажується дуже довго. Ну, я вважаю цього ютуба нього дивним. Я нього там. Там, я щас напишу. Ти найдивніший канал у Ю... Ютубі. А. А. Завтра напишу. Чи післязавтра. Дуже дивний Ютуб канал. Ну, та такий там. Там таке, як він там в аккаунт не вийшов, чи нього забанили і за якийсь там. А він, напевно, він там вісімнадцять плюс записав. Чи колаби там щось записував, чи щось інше він нарушив в Ютубі. Я сам не знаю, що в нього нічого немає відео. Да, ті, хто не вийшли там в аккаунт, не можуть дивитись там ті вісімнадцять плюс відео, завантажувати самі відео, дивитись. Ой, ой, дивитись там вісімнадцять плюс. А, ось, о, ти нормальний.
Так. Якщо ви там замітили нього, то тут а, то можете к ньому підписати, щоб тут написати довго shorts. А якщо ви з Англії, то напишіть long shorts, я сам не знаю. Так, і всім до побачення. Я ще там дам посилання на цього дивного ютубера. І все. Тут ще якийсь архів і так всім з вами Ян Габсбург і до побачення.